5 речей, які я не раджу робити як лікар-лор. Дослухайте до кінця, адже остання є моєю улюбленою. Номер 1. Виривати чи епілювати волосинки з носу. Оскільки під час використання цієї техніки ви вириваєте волосинку з волосяного фолікула, що може призвести до вростання волосинки або навіть розвитку інфекції. Волосинки в носі є першою лінією захисту від мікроорганізмів, які надходять з навколишнього середовища. Тому пам'ятайте, підрізайте, але не виривайте. Номер 2. Використовувати інгалятор чи небулайзер без наступного полоскання ротової порожнини, оскільки це може призвести до розвитку грибкової інфекції ротової порожнини під назвою кандидоз. Номер 3. Видавлювати прищики в так званій небезпечній зоні на обличчі. Ця зона називається небезпечною, оскільки мікроорганізми з цієї ділянки потоком крові одразу надходять в головний мозок. Тому залиште прищики в ось цій зоні в спокої. Номер 4. Палити чи використовувати вейп, оскільки це значно збільшує ризик розвитку злоякісних захворювань порожнини рота, горла, гортані та пазух носа. Крім того, це посилює симптоми алергічного риніту та синуситу. І останній, номер 5. Не варто промивати носа проточною водою з-під крану, оскільки там можуть зберігатися небезпечні мікроорганізми, такі як специфічна амеба, які можуть спричинити серйозні захворювання. Для цього краще використовувати спеціальні розчини морської водички, дистильовану воду чи фізіологічний розчин. Ось і всі 5 пунктів, які я не раджу робити як лікар-лор.